Всім привіт! З вами Біба, ви на каналі Мука, і сьогодні я вирішила зняти огляд на скетчбук. Це такий маленький скетчбук Art Creation, здається, я не пам'ятаю його розмір. Коротше, він малесенький, він як моя долонька, мама малесенькі долоньки. І він майже закінчений. В ньому в основному скетчі, тому я не можу сказати, що він точно закінчений. Але все одно, якби я більше не хочу в ньому малювати, тому я вирішила, що цей скетчбук вже підходить до кінця. В нього я вирішила зняти через те, що в ньому більш-менш недавні роботи, хоча цьому скетчбукові вже десь біля року. Я його не дуже активно заповнювала, тому не дивуйтеся, якщо деякі малюнки будуть сильно відставати по скілу від моїх нинішніх робіт. Зовсім недавно я в ньому майже не малювала, тому якби ось так. <laughs> Я його задекорувала такими всякими наклеїчками. Ця зелена наклеїчка, вона мені перепала від моєї подруги. Тут ще всякі татушки від жувачки за 50 копійок, з Лунаму наклеїчки. Ну і якби все. Тут ще є скетч дівчинки з оком, який я хотіла намалювати на обкладинці, але я його не намалювала, а стерти не змогла. Да, такий я лох. Коротше, будемо продовжувати. На першій розгорці ми бачимо старий вклеєний скетч з такою синьо-рожевою дівчинкою. Я її малювала на конкурс якийсь, вставлю скрін тут готової роботи. Вона мені дуже сподобалася, її дизайн, тому я намалювала окремо її лице, але я його нікуди не постила. Тут ще на іншій сторінці є такот. Я не пам'ятаю, що це за каламбур. Але цей кіт був змальований з брелка моїх друзів. В нього тут селера, тут типу рис, листочок норі і кіт. Ну, бо там так було намальовано. Мені дуже сподобалося це, і я вирішила його намалювати. Вийшло, в принципі, класно, але я його все одно не викладала через те, що, ну, просто я не знаю чого.
Тут хаотік. Я ще колись давним-давно вкрала в свого брата воскові олівці і вирішила ними помалювати. Воно прикольно виглядає, не дуже чітко, але мені все одно подобається, воно класне. Як ви бачите, тут є якраз татушка цієї відьмочки, я її тут і намалювала. А це упаковка, з якої я взяла цю відьмочку, вона декілька разів мені потраплялася. Ну і зірочки для доповнення композиції. Не те, щоб це було якось доречно, але вже як є. Склеєні сторінки. Тут одна дівчинка, яка сидить така складена. Мені дуже захотілося намалювати якусь позу в повноріст, але, звичайно, в такому форматі ти не намалюєш розпрямлену людину, тому я вирішила просто вписати її формат. Вона виглядає дуже прикольно, мені подобається той стиль, в якому я малювала тоді. І, ну, власне, я її, здається, навіть постила, але я не пам'ятаю, чи цей пост все ще є тут. З іншого боку, моя персонажка Фіона. Можливо, я зараз вставлю фото, як вона виглядає зараз, бо це вже доволі старий малюнок, вона просто така чухає голову. Ну, і якби все. Переходимо далі. О, а це малюнок однієї з моїх вайфу, Нао. Я дуже люблю Нао. Здається, тоді я лишень подивилася летсплей по Your Turn to Die. <laughs> Я погано вимовляю слова. І намалювала її. Напевне, я не ставлю дати, тому це дуже тяжко згадати. Я так говорю, ніби якщо б я ставила дати, я пам'ятала, що тоді відбувалося. Але це такий маленький скетчик, він доволі симпатичний, не дуже стилізований, але мені подобається, як я обіграла її волосся. Як я, в принципі, все намалювала, доволі прикольно. Правда, її до кінця не залайнила якоюсь убогою ручкою, але все одно, ну, якби нормально, мені подобається. Тут трошки стрьомна ілюстрація. Це ще коли я намагалася створити якусь даркову історію про двох дівчат і Illuminal Space, щось такого. Але це вже все в минулому, я зробила лесбійську історію з цих двох. Ну і, коротше, оцієї фіолетово волосої немає взагалі там. Я не знаю, чи мені шкода через це, чи ні. О, а тут доволі класна розгортка, в мене є історія про неї.
Історія про цю розгортку. Я на конкурс шкільний писала історію, яка була хорорною історією. Історія була про те, як одна сестра, приїхавши після довгої розлуки до другої, випадково її вбила і не придумала нічого кращого, ніж вдавати її з себе. Вона поховала її якби і почала вдавати. І от тут намальований один учень, який створював в кінці твору plot twist про те, що він бачив цю жіночку, яка закопувала його вчительку, тобто свою сестру. Ну і, власне, я навіть намалювала героя цього твору, але я не <laughs> надіслала роботу на конкурс. Це було дуже сумно, дуже печально. Я це дізналася тільки після тижня-двох або ще й більше після кінця конкурсу, але все одно, ну якби спогад залишився цей скетч і оце оформлення. Ну, доволі гарне, але я все одно там нічого не малювала, так що можемо пролистувати. Тут недомальована Сайорі, тут ще збоку голова Моніки, там ще інші мали бути, але ну якби... Тут, до речі, вже мені мої друзі подарували маслянисту пастель, але я не вмію малювати маслянистою пастеллю на маленьких форматах, тому, ну, якби нічого не вийшло. Була доволі також смішна історія, я дивилася летсплей по Ace Attorney, і тут я хотіла намалювати той епізод, тут буде, можливо, спойлер, я не знаю, коли... Ой, я забула, як їх звати, коротше, старша сестра померла, і вона прийшла в спогадах до молодшої сестри, вселившись в її тіло, щось такого, і там був гарний скрін, я хотіла намалювати цей момент, але нічого не вийшло, я все запорола. О, а тут скетчі були до конкурсу про Лесю Українку. Суть конкурсу була в тому, щоб намалювати модернізовану Лесю Українку, і я тут наробляла скетчі. Ну, в висновку я зайняла друге місце, так що, в принципі, можна пролистувати. О, а тут ще намальовані мої персонажі з тої самої історії, де була стрьомна картинка з двома дівчатами. Одну я намалювала, а другу не домалювала. Можливо, зараз я вставлю, як вони виглядають зараз. Я, до речі, планую малювати комікс, тому якщо вам цікаво, можете зайти до мене в телеграм-канал. Посилання залишу в описі.
Тут невдала спроба намалювати цю ооску, це також Фіона. Вона зелена, дуже криво намальована. Страшно. Тут відбиток. А тут моя оска Рошель, якій я зовсім недавно придумувала одяг. Я не розумію, чому дуже тяжко мені її вдягнути. Я не можу намалювати їй фінальну ревку, бо я не знаю, що їй саме вдягнути, але, здається, я вже допетрила. Не знаю, чи в мене вийшло. Але, ну, власне, ось так ось. Це її рання версія, вона ще така Sweet Child, а потім вона така буде Savage. Ну і, власне, та. Тут просто, ну, око, я не вмію малювати олівцями, в принципі, а тут ще я з цим не змирилася, а потім я вже змирилася. О, а це я малювала моїх друзів. Каріна, привіт, ти в відео, я тебе вітаю. А тут вона малювала мене, я щось зелене, тут мої брати. Тут якась голова. О, а це скетч до розпису моєї футболки. Розпис вийшов гірший, але мені все ще подобається цей скетч. Я хочу його перемалювати просто, звичайно, в традичці і запостити. Я обожнюю жаб, а цей ще такий сумний мем, типа я не хочу говорити зі світом. І оця жаба прикольна, я хочу, коротше, перемалювати, і він буде мій улюблений мем. Мем, створений мною. Оце чим можна пишатися. О, тут знову Рошель. Це її ще, знову ж таки, старий образ Bad Bitch, але я його вже перемалювала, так що, ну, якби не актуально, але поза прикольна. Я не знаю, я її закинула, бо тут трохи аквареллю погано помазала, ну і все одно. Тут я хотіла намалювати мем жизовий для себе, тому тут намальована я. У мене, звичайно, не така зачіска, але я б хотіла таку зачіску. Тому будемо говорити далі. Електронний офіс. Я не знаю, що це таке було, ну окей. Тут мало бути написано Get of trouble, make it worse. Я його не домалювала. До побачення. Тут Адам. <laughs> Він такий кривий. А тут одна з формів Адама, яку я не замалювала, вона така смішна, мені смішно. Це одна з двохпланових персонажів. Я, здається, я сподіваюся, ви зрозуміли, про що я. Вона така була миленька, я вирішила її намалювати, але, звичайно, нічого не вийшло. А тут мій улюблений мем, боже, я його обожнюю. Це, типу... Ні, я, напевно, вставлю аудіо, якщо зможу, але я зможу навіть прочитати. Давай, Христин, ти зможеш.
It was at this moment that I knew I fucked up. І в мене таке лице. <laughs> Я обожнюю це мемне лице, я його інколи малюю, бо мені подобається. Це мій життєвий стан. Це такі безжиттєві очі, усмішка і підняті брови з олівцем, ніби я ніколи не розумію, що відбувається, або навпаки розумію весь пиздець, але я малюю і ще тут такий... Коротше, неважливо. Це я ручкою намалювала один з вазонів, який був в нас в класі. У мене немає фотографії вазона, тому повірте мені на слово, він виглядав саме так. Тут я намагалася влитися в Інктобер, намалювала Infinity Loop, я вирішила намалювати людину з суперсилами. Я не вирішила, чи вона супергероїня, чи вона злодійка. Вона, типу, могла розтягувати своє тіло і закручувати будь-що в спіралі. Поки я це говорила, я вже не впевнена, чи це правда було задумкою, але, ну, в принципі, вона виглядає прикольно, але я її все одно не виставила, бо це єдина робота за Інктобер. Тут просто невдала робота з Фіоною, яку я окреслила прекрасним мемом пом'янням. Тут я малювала Draw This in Your Style від однієї художниці, я забула вже її. Відмічу її інстаграм, якщо вона не російська, бо я щось тільки що згадала, що, можливо, вона російська, тоді крінж, тоді забудьте. О, тут скетчі до моєї роботи з художки. Нам задали ілюстрацію під вірш українського художника. Я взяла вірш «Прийшла весна», здається, чи щось такого, я вже не пам'ятаю. Тут, напевно, десь я просто прикріплю оригінал, що вийшло. Скетч дуже милий, мені подобається фінальна робота, хоча їй вже доволі багато часу. Ну, просто, та. Тут просто якийсь скетч і череп. Невдала робота. Це білий діамант, це також моя персонажка, але вона не домальована, бо мені було лінь. Це також завдання з художки. Нам треба було вписати назву істоти в її силует. Я вибрала голуба, отак він в мене вписався. Тут ще голова Клодін, горошина. А тут я намагалася робити щось гуашшю. Вийшло, в принципі, прикольно, мені подобається кольорова палітра, але все одно трохи криво.
Це крінжові рефи моїх персонажів, яких я вже поміняла по 100 разів. Я не вмію малювати гуашу, ну, хоча чого гуашу, я в принципі не вмію малювати камені, тому її ріг виглядає як щось дивне. Це мав бути чароїд. Я зараз вам покажу, як виглядає чароїд, щоб ви поржали з того, як я його намалювала. Робота ця мені не подобається, як і наступний референс Фіони. Це також крінж, але добре, що хоча б вона не сильно... А, ні, <laughs> вона сильно змінилася. <laughs> Ну, що поробиш. Тут я малювала своїх персонажів по зросту, але намалювала тільки Аріну, Георгія, Керол і Фіону. Рошель просто недомальована. Не влізла в формат, ну буває таке. А тут вже референс Рошель, який я знов поміняла зовнішність, ну і посрать. А це скетч Now. І в скетчовій версії є особлива пасхалка, тут є мем. Оцей во я зараз його вставлю, бо я крінжово читаю <laughs> англійською, тому... Оригінал також прикріплю, він вийшов не дуже вдалим, але все одно мені подобається ця робота, бо це Нао, Нао класна, тут збоку пише чел, я навіть не побачила. Скетчовий Адам, я його тільки так і малюю, тут мав бути його референс, але я, ну, типу, вже була не здолена. Це я малювала з фотографії людину, в якої в роті була полуниця, вийшло прикольно, мені подобається. Тут щось малювали Каріна. Каріна, напиши в коментарях, що це, бо я трохи не розумію. Це скетчі до стікерпаку з Сайорі, який я не домалювала, бо він крінжовий вийшов в мене. О, а тут починаються скетчі з того, як я їздила в Карпати з тими ж самими моїми друзями. Це будинок. Оця прикольна хата, я її малювала навіть аквареллю. Якщо знайду, я вам покажу, якщо не знайду, не покажу, але, в принципі, виглядало класно. Так. Це також. Це все, типу, було в одній площині, я просто ходила по місті, і там були різні такі пейзажі, я їх замальовувала, бо вони були прикольні. Ну, якби тут так само. Тут дерево, тут льолік в шапці, оце щось, я не знаю, що це таке. Без коментарів.
Тут же повноріст моєї оски білого діаманта. Дивіться, яка powerful істота. Ну, тут вже почався період того, як я просто малюю скетчі тут, а потім переношу це на повноцінки. Це, до речі, скетч одної роботи, тобто це вже війна почалася, здається. Коротше, це на челендж російської художниці, тому ми це прогортуємо, ми не пам'ятаємо того, що я колись толерувала русню. Тут скетч цієї детальніше дівчини. А це Аріна в платі. Вона не вдалася, тому ми її прогортуємо. Єдине, що вдалося, це її обличчя. Вона така життєрадісна. Моя бубочка. Тут також є робота, яка все ще валяється в школі, бо ми її робили, а потім почалась війна. Тут я малювала скетч, на який мене наштовхнуло фото, здається, з Чернігова, де в звичайних таких дерев'яних трунах ховали масово людей, що загинули. Там було таке фото, де труни йшли підряд, їх закопували. Мене це так сильно вразило, що я намалювала декілька робіт, але я їх не запостила через те, що вони мені здалися тупими і банальними, і некрінжовими. Я зараз у цього, як мінімум, скетч, який тут є, я прикріплю, бо вона є, вона була, але я її чомусь не запостила. Чисті листки. Це вже недавні скетчі, їм як мінімум тиждень є. Тут персик, миша і кіт, що спить біля розбитого вікна. Ну і силует чела, якого я не змогла в перспективу. Пусті сторінки. Тут Лора. Тут зовсім недомальована Лора. Це мало бути скетчем до повноцінки, але я всралась. Це ескізи до ілюстрації по тіням забутих предків, бо я люблю тіні забутих предків. В висновку ми обрали оцю середню з трьох ілюстрацій, але знову ж таки почалася йобана війна, йобана, блядь, русня, яка завадила мені закінчити цю роботу. Тут орнамент, тут щось ручкою, тут крінжовий трейд, який я так і не намалювала. Ні, я його намалювала. А це концепти Керол. Вона виглядає ось так, як тут на другому. Тому якби, ну, да.
Це я змальовувала з фотографії, де я зимою, здається, ще до війни, з моїм маленьким челіпіздриком, який виглядав як чел з Among Us. <laughs> Можливо, я прикріплю фотографію, якщо знайду, але це... Я дуже люблю той день, бо там тоді було прикольно. Снігу було багато. Ну і, власне, я навіть зробила один пейзаж з цієї фотографії, але я вам його не покажу через те, що він крінжовий. Тут ще збоку скетч Алли Горської. Це, напевно, точно було до війни, чи це було після війни? У-у-у. Я так говорю, після війни я маю на увазі повномасштабне вторгнення. Війна йде 8 років, воюємо ми з кацапнею вже 350. Заїбали. Тут скетчі до повноцінки з моєю іншою персонажкою Євою. Про неї, до речі, був минулий спідпейнт. Це дуже гарний скетч. Я здивована, чого я його не намалювала як повноцінку, бо він дуже гарний. Він розказує її передісторію, якої ніде немає, якої я ніде не розказувала, тому вона лише в моїй голові. Якщо ви хочете почути про моїх персонажів більше, можете мені сказати, я зроблю по них відео. Якщо ви хочете, звичайно. Якщо не хочете, ні, я найвірогідніше його не зроблю, тому. Тут мої персонажі, я хотіла намалювати Аріну і Фіону разом, але вийшла тільки Аріна, Фіона якось, ну, ні. А ще в Аріни якесь стрьомне лице. Тут також сторінки, які я задекорувала скотчем, але, ну, нічого не намальовано, як завжди. Тут я намагалася придумати, як Лора... Ну, коротше, передісторія. Ця людина, вона демон, неважливо. Ця демонеса живе в місті, де дуже багато там, типа, виробництв наркотиків, шкідливих речовин і так далі. Тому, щоб спокійно жити і виходити туди, їй треба вдягати захист для того, щоб не вдихати всі шкідливі гази. Я обирала їй, як вона буде виглядати, я обирала їй, власне, респіратор, захисні окуляри, але в кінці я дійшла висновку, що вона просто буде ходити в цій штуці. Я забула. Коротше, прикріплю фотографію, ви зрозумієте. Пуста сторінка. Тут розкадровка зовсім недавня до мого коміксу, який я планую. Після нього я змінила вже декілька разів сюжет, тому.
Тут дві моїх персонажки з того самого коміксу. Синя – це Ія, зелена – це Соня, засушена орхідея. Ні, це засушений ірис. Ідемо далі. Тут просто невдалий скетч Ії. Тут орнаменти, і це жаба, яку замовляли мої друзі. Я її ще досі не малювала, соромно. Це з юної революціонерки Утени. Це дві мої улюблені дівчинки, Джурі і, власне, Амфі. Я їх дуже люблю, тому я їх намалювала. І навіть цей пост є в моєму інстаграм. Ура! Хоч щось з скетчбуку є в моєму інстаграмі. Нічого собі. Тут депресивний скетч, ми його оминаємо. Сердечки гуашу. <clears throat> Тут недомальований, ні, тут трохи домальований Адам, недомальований Ізао і Лора хочуть йти на пляж, але я їх не домалювала, тому вони не йдуть. Тут я намалювала жабу з амфібії, яка мені сподобалася, але я вже не пам'ятаю її ім'я. Ну, в мене не вдався повноріст, тому я намалювала її портрет і, в принципі, пишаюся цим. Це повноцінка, яка мала бути з Фіоною, але, ну, нічого не вийшло, бо мені ліньки. В принципі, прикольна композиція. Тут також Фіона просто трохи не вийшла. Я малювала це, до речі, на олімпіаді з фізики. <laughs> Це невдала Юрі. Тут ми трошки намагалися з моїми друзями малювати якусь крінжу. Ми все-таки намалювали якусь крінжу. Це Льолік, це їх собака. Це вони біля нього, це Міньйон, це Амогус, ну тобто славетні 2021. Тут я скетчила малюнок, який малювала до день народження Льоліка. Я вибрала осей, де він наївся та спить. Я не знаю, чи в мене є його оригінал, здається, немає, і фото немає, тому пишіть в коментарях хештег Каріна скинь фотку Льоліка. Це я намагалася хуманізувати Юпітер, нічого не вийшло. Математика, травмуюча подія. Шпінель, і ще шпінель. А, ні, це не шпінель, це ф'южн. Це ф'южн рожевої перлини і шпінель. Є. Тут зверху також мені дуже сподобалося вони, мені подобається їх пара, тому я вирішила намалювати їх. Це Аріна аквареллю, доволі стара робота, але вона прикольна.
Українська мова. А це вже дуже-дуже давня робота з Рошель. І, власне, ну, типа, да, вона класна, але домальовувати я її не буду. Ось якби підійшов кінець. Дякую вам за перегляд. Це було довге відео, я вже бачу півгодини. Мої соцмережі будуть в описі. Донатьте на ЗСУ, ховайтеся під час повітряних тривог. Думайте про себе, якщо вам потрібна якась допомога, будь ласка, зверніться до когось, до фондів, багато волонтерських організацій, які можуть вам зараз допомогти, тому не цурайтеся. Дякую вам за перегляд, хорошої вам пори доби і бувайте!